Діти, чи знаєте ви, що таке гігієна? Гігієна – це догляд за своїм тілом. Для того, щоб тіло було здоровим та чистим, нам потрібні помічники. Мило. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Мити руки потрібно перед їжею, після прогулянки. Якщо руки не мити, то на них з'являться мікроби, які можуть завдати шкоди здоров'ю. Щоранку потрібно умиватися, мити шию, вуха, чистити зуби. Приймати душ. Чистота – це здоров'я.